Після поразки революції тисяча дев'ятсот п'ятого — тисяча дев'ятсот сьомого років серед певної частини правлячої верхівки визрівало розуміння того, що політика репресій і заборон може стати на заваді подальшого розвитку країни, що необхідні реформи, котрі б динамізували процес капіталістичного розвитку. Ініціатором таких змін став голова уряду Столипін. Він запропонував провести в Росії аграрну реформу, яка мала розв'язати не лише економічні, а й гострі політичні проблеми. Столипін прагнув створити міцну верству заможних селян. З цією метою було прийнято кілька законодавчих актів. Закон, прийнятий Думою дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот дев'ятого року, давав право сільській громаді переходити на хутори. В Україні тоді не існувало общинного землекористування, а було так зване подвірне землеволодіння, тобто земля вважалася власністю великої родини, її не можна було продавати чи ділити. Новий закон дозволив кожному вийти з подвірного господарства і стати власником своєї землі. Головне гальмо в розвитку сільського господарства Столипін вбачав саме в общині, до якої були мов ланцюгом прикуті селяни і контроль якої постійно тяжів над ними. Селянин не міг покинути її, не міг продати землю, бо вона належала общині. Ця система мала і інші серйозні вади. Вона, зокрема, не давала можливості застосування передових методів господарювання. В політичному плані община, на думку ініціаторів реформи, була формою зрівнялівки, що вела село до ще більшого зубожіння, створюючи підґрунтя для соціального невдоволення. Община негативно впливала на сільське господарство усіх регіонів імперії, але до ще гірших наслідків спричинялася вона для України, де населення було більш звичне до індивідуального господарства, до хуторів. Тільки угіддя, ліси та сіножаті залишалися після Столипінської реформи у спільному володінні. Законодавчі акти, прийняті Думою з питань аграрної реформи, не тільки проголошували, а й значною мірою гарантували право селянина на власну землю. Зокрема, селяни могли брати кредити в селянському поземельному банку для облаштування господарства. Програма реформ, започаткована Столипіним, мала бути реалізована протягом двадцяти років. Доля, однак, розпорядилася по-іншому. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році під час відвідин Київського оперного театру Столипін був вбитий терористом. Проти реформи повели боротьбу реакційні сили як правого, так і ліворадикального гатунку. І все ж зміни в житті села відбувалися. Що стосується України, то тут реформа Столипіна мала чи не найбільший успіх. На хутори переселилася майже половина селянських господарств. Кількість українських селян, які до першого січня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року закріпили землю в індивідуальну власність, була найбільшою в імперії.
В Україні, як і загалом в Росії, аграрна реформа викликала вороже ставлення з боку великих землевласників, які боялися втратити робітників, та соціалістів, котрі вважали, що реформа призведе до ліквідації сільського пролетаріату. Лише окремі землевласники Харитоненко, Терещенко, Чикаленко, Журавський поставилися до неї прихильно. Вклади селян до сільських банків по всій імперії за двадцять років зросли з трьохсот мільйонів карбованців до двох мільярдів. Складовою частиною аграрної реформи було також заохочення переселень на вільні землі в Сибіру і на Далекому Сході. Найбільше число переселенців в імперії дали саме українські губернії. Всього з України під час проведення реформи переселилися близько одного мільйона осіб. Не знайшовши відповідних умов для життя, майже чверть переселенців вимушені були повернутися назад. Чимало селян йшли в міста, на заводи й фабрики. За рахунок цього ринок праці значно зріс, а робоча сила стала дешевою. Починаючи з тисяча дев'ятсот десятого року, економіка імперії вступає в період зростання. В Україні з тисяча дев'ятсот десятого по тисяча дев'ятсот тринадцятий рік видобуток вугілля підвищився в півтора, залізної руди в два рази. Ще більше зростає частка України в загальноросійському промисловому виробництві до двадцяти п'яти відсотків.